Я хочу бачити нову Україну. Це таке моє бажання, така мрія. Ну, ви ж розумієте, що тої України, яка в нас була до 22-го року, вже не буде. Ніколи не буде. Ми туди ніколи не повернемось. У нас же нові реалії життя, і жити треба по-новому. І я завжди кажу, знаєте, якщо ви хочете вплинути на свою країну, просто виконайте Боже призначення. Насправді там нічого складного нема. Просто виконай те, що призначив тобі Бог. І це дуже сильно може змінити країну в цілому. Є багато прикладів в історії країни. Знаєте такого Волта Діснея? Проста людина. 6 чи 7 разів ставав банкрутом, повним, втрачав усе. В нього була мрія, яка за його життя не реалізувалася. Але після його смерті вона стала надбанням цілої країни. Мрія однієї людини стала надбанням країни. Тому твоя мрія, вона може дуже сильно вплинути на історію всієї країни. Часто, знаєте, я спілкуюся з військовими та з людьми взагалі, вони кажуть, ми маленькі, знаєте, як росіяни кажуть, від нас нічого не залежить. Я кажу, брехня. Це брехня, від тебе дуже багато залежить, від твоїх молитов дуже багато залежить. Від твоєї віри дуже багато залежить. Якщо ви будете вивчати історію, ви побачите, що найбільші зміни в історії країн створювали малі групи. Малі групи. Не маси, не спільноти, не дуже багато людей. Мала група. Просто декілька людей зібралися і вирішили вірити, що вони це зможуть. І це змінювало історії цілих націй. Розумієте? Нам Бог дав потужну силу, Його благодать. Іноді, ну це ще до війська, до цього, я коли людям там пропонуєш якесь служіння, ну це нормальна реакція, людина боїться. Каже, а якщо в мене не вийде? Я кажу, заспокойся, в тебе не вийде. Ну це нормально, правда? Наші сили обмежені, наші можливості обмежені. Ми взагалі дуже обмежені люди. Я кажу, заспокойся, в тебе не вийде. Але якщо ти продовжиш намагатися, там відбувається така дуже цікава річ. Вона називається благодать. Якщо ти продовжуєш намагатися, продовжуєш, продовжуєш, ти розумієш, твоїх сил не вистачить. Але в якийсь момент, коли твої сили вже повністю скінчилися, щось трапляється. Відкриваються якісь двері, відбуваються якісь дива, змінюються обставини, з'являються якісь люди, про яких ти зовсім не здогадувався.
І починає все реалізовуватися. Чому? Біблія каже нам, що цілком покладайтеся на Його благодать. Твоя сміливість – це не твоє надбання, або моя сміливість, це Його благодать. Знаєте, я можу бути сміливим не тому, що я крутий. Я дуже боюся, правда. Кожен виход я дуже боюся, неймовірно боюся. Перед кожним виходом я молю Господа, Господи, хай пронесе, я не хочу туди йти. Ну це правда. І кожна людина боїться, це нормальний стан. Але я кажу, Господи, покладаюсь на Твою благодать. І Він ще ні разу не підвів. Ви бачите, навіть жодної подряпини нема. А в мене в підрозділі вже два состави змінилося. Це Його благодать. Ми слабкі люди, але Його благодать неймовірна. І ти маєш до цього доступ. Розумієш? Я коли виходив на позиції, там люди казали, ти не боїшся померти? Це я говорю, ну, якби страшно, звичайно, я ж нормальна людина. Але я кажу, ми з Богом домовились. У мене є мрія, пам'ятаєте, я колись казав? У мене є мрія потанцювати на свої 100. Кажу, я з Богом домовився, і він сказав, добре. І я на це покладаюся. <clears throat> Кожен раз, коли я виходжу, я кажу, Господи, ми ж з тобою домовлялися. Мені треба потанцювати на свої 100. Знаєте, він ще жодного разу не зрадив. Це дуже дивно, як Бог працює в нашому житті. Тому хочу надихнути вас бути сміливими. Сміливими в виконанні Божого доручення. Це неймовірно страшно. Знаєте, довіряти Богу – це як крок у прірву. Коли ти стоїш біля прірви і ти не бачиш дна цієї прірви. І Бог каже, йди. Ти дивишся, кажеш, а що там? Він каже, там мої руки, я тебе підтримаю. Кажеш, а я не бачу, де вони? Він каже, а тобі не треба бачити. Знаєте, в мене коли <clears throat> Аліна маленька була, і ми там заставляли її щось їсти, вона каже, я це не люблю. Я кажу, Алічка, його не треба любити, його треба їсти. <laughs> Просто з'їж і все. Так і Бог каже, тобі не треба бачити, просто йди, довіряй мені. І ти робиш крок у прірву і помираєш. Ну, тому що ти падаєш. Ти просто падаєш. Летиш, падаєш, розумієш, все. Твоїх сил вже немає. Ти нічого з цим не можеш зробити. Знаєте, як мій наставник по дельтапланах, він іноді нас так піддьоргував, казав, як ти гадаєш, чи вистачить площі твоїх долоней спланувати з 9-го поверху?
По-русски скажу. Хватит ли площади твоей ладони спланировать с 9 этажа? <laughs> Я кажу, ні. Але в якийсь момент ти починаєш відчувати, просто, знаєте, таке легке відчуття, що ти не падаєш, а десь вже летиш. Тобто не вниз, а десь отак вже земля під тобою проходить. І ти розумієш, що Бог десь поруч. Ну, тому що ти вже повинен був впасти. А ти ніяк не впадеш. А ти продовжуєш летіти, продовжуєш щось робити. Коло тебе щось відбувається, ти бачиш, як світ навколо тебе починає змінюватися. Це неймовірні відчуття, друзі, правда. Але вони можливі тільки після цього рішення, відповідального рішення, що я буду продовжувати. Буквально ще хвилинку, знаєте, ну, чому я нормальна, звичайна людина. У нас був на Новомихайлівці там такий випадок, коли до нас на позицію, прямо до мене на позицію, почали заїжджати гості. Я їх назвав так. Там 3 БТРи, 2 танчики. А ми вдвох в окопі сидимо. Я і зі мною ще побратим, йому 57. Ми такі інвалід і пенсіонер. <laughs> І знаєте, єдина думка, що всередині мене була, я не буду здаватись. Ну, тобто ми розуміємо, що це, ну, нема, в принципі, ми не встоїмо. Що в нас 2 автомата, в них танчики, БТРи, молоді хлопці. Ми потім документи дивилися, там 18-19 років. Тобто шансів нема. І всередині просто одна думка: а не буду здаватися. І все. Просто не буду здаватися. І потім десь години за дві, коли все вже втихло, я виліз з окопу, подивитися. Командир в радійку каже, що ви там? Кажу, та нормально, а ми вас вже поховали. Я кажу, не дождетесь. Тому Бог дійсно підтримує. Хочу вас надихнути. Хочу надихнути, тому що на нас з вами лежить дуже велика відповідальність, як на віруючих людях. Нам довірено дуже багато. Дуже велика сила всередині кожного з вас знаходиться. І від вашого рішення скористатися цією силою залежить доля всієї країни. Правда, ви можете на це вплинути. Ви можете збудувати нову Україну. Таку Україну, в якій би кожна людина мріяла жити. Розумієте? Я про це мрію. Тому досі нікуди не поїхав. Я хочу бачити, як Бог буде робити тут чудеса. Як одна <clears throat> людина колись сказала, знаєте, ну, це було десь на конференцію, треба було їхати, грошей не було, нічого не було. І йому кажуть, так чого ти поїхав? Він каже, та мені просто цікаво було подивитися, як Бог це розрулить.
Знаєте, мені цікаво подивитися, як Бог це розрулить. Як Він принесе ці зміни, ці чудеса, ці дива, цю потужну силу, як наша країна буде змінена. І я в це дуже сильно вірю, друзі. І хочу надихнути вас, щоб ви також вірили. Знаєте, де двоє чи троє, Бог каже, там потужна сила. Давайте піднімемось на ноги. Хочу, щоб ви під час цієї молитви всередині себе ви побачили ту країну, яку бажаєте. Ви побачили ті мрії, що Бог покладав вам у серце. Ну, насправді, те, що Бог покладав у серце. Я знаю, що іноді це дуже страшно. Тому що коли Бог кладе в серце щось від себе, ти розумієш, що ти це не зможеш ніколи зробити. І дуже страшно в це вірити. Але хочу надихнути, друзі, просто довірся. Хочу, щоб під час молитви ви побачили ті зміни, яких дуже бажаєте. Побачили, як країна змінюється. Побачили, як ви одного разу йдете по своєму місті, яке повністю змінене, яке вклоняється Ісусу Христу, яке прославляє Бога, яке наповнено Божими чудесами. Боже, ми дякуємо Тобі. Батько, ми молимося за нашу країну сьогодні. Дай нам змогу, Господи, бачити нашу країну Твоїми очима. Бачити те призначення, що Ти приготував для нашої країни. Ми знаємо, Боже, Ти приготував нам багато чудес. І ми хочемо не просто споглядати ці чудеса, ми хочемо бути учасниками, безпосередніми учасниками цих чудес, коли Ти через нашу віру, через наше служіння, через наші дії Ти будеш змінювати цю країну, Боже. Ти будеш змінювати її так, як Ти бажаєш, Господи. Боже, ми дякуємо Тобі за ту силу, потужну силу, що Ти сховав всередині кожного з нас. Навчи нас, Боже. Дух Святий, ми молимось, навчи нас користуватися цією силою, щоб наша країна дійсно була змінена, якнайшвидше змінена, Боже. Щоб Твої чудеса наповнювали кожну царину життя нашої країни. Алілуя! Боже, ми вдячні Тобі сьогодні, що Ти не відпускаєш нас, Ти бережеш нас. Ми довіряємось Тобі, що Ти проведеш нас через усе це, Господи, і ми побачимо Твою славу своїми очима. Алілуя! Ми побачимо цю нову країну. Як би там не прогнозували, як би не пророкували, ми побачимо Твою славу, Боже.
Ми в це дуже сильно віримо, Боже. Ми цього дуже сильно бажаємо. Боже, ми дякуємо Тобі сьогодні за служіння Твого Святого Духа, який надихає серця, який змінює розум, який дає цю нелюдську надприродню силу приймати рішення, Боже, на Твою користь. Алілуя! Покладаємось на Тебе, довіряємось Тобі, дякуємо Тобі, Батько наш на небесах, Бог над усіма богами, Цар над царями, володар над усіма володарями. Ми дякуємо Тобі, великий, могутній, потужний і сильний Батько на небесах. Амінь.